Це батьки освітнього закладу спеціальної школи у місті Дубно. На початку літа їм повідомили, що заклад хочуть перенести в інше село Верба, що знаходиться за двадцять п'ять кілометрів. Це рішення викликало хвилю занепокоєння серед батьків.
Насамперед, з батьками, особливо дітей, ніхто, по-перше, не порадився. По-друге, це порушення законодавчих норм, порушення конституційного і законного права наших дітей на здобуття освіти, на доступність освіти. І тому питань, як нам діяти, не виникало.
Для дітей з обмеженими освітніми потребами зміна навчального середовища є справжнім випробуванням.
Чому нам потрібно їхати за двадцять п'ять кілометрів і чому а, про таких діток, діток ніхто не думає? Давайте ми зробимо експеримент. Ми посадимо цих чиновників всіх в один автобус і повозимо декілька днів двадцять п'ять кілометрів туди і назад. Як зміниться працездатність їхня? Як зміниться їх настрій?
Пані Оксана свою дитину спочатку водила у звичайний садочок, де вихователі лише порадили перевести її в спеціальну школу. В Дубенській школі змогли знайти підхід до дитини. Вона занепокоєна адаптацією своєї школярки, яка їй дається дуже важко в іншому місці.
І от ми вже з чотирьох років ми тут навчаємося, де навчилися, знайшли підхід і навчилися нам і речення складати, щоб ми могли висловити свою думку, кольори розрізняти, пору роки. Ніби для звичайних дітей це, як то кажуть, вони вже знають в три роки, що це таке. От. А от уже в старшому віці, то, то взагалі нереально.
В навчальному закладі міста Дубно діти вже звикли до території, вихователів та ритму їхнього життя. Галина – мама п'ятнадцятирічної Діани. В цю школу вони ходять вже десять років. Жінка не уявляє, як її дитина може адаптуватися до іншого суспільства.
У неї є обмеження до пересування та до орієнтації в просторі. Її постійно треба тримати за руку, тому що вона може впасти елементарно зі сходів. І е, я не можу розглядати варіант довірити її чужим людям, яких я не знаю.
В кінці червня батьки говорили з головою Рівненської обласної ради. Андрій Карауш їм пообіцяв зберегти школу. Однак вже в серпні у закладі була перевірка, яка виявила низку проблем. Директорка закладу запевняє, ці недоліки були незначними та виправили їх вже за два тижні. Зокрема, завершився ремонт даху та крану.
Ми поміняли, не поміняли ще, але в процесі заміни шиби, яку ми зараз бачимо. Це вітражне скло. Ми його і раніше хотіли поміняти, але нам це не вдавалося. Зараз знайшли спонсорів, які не лише виготовили для нас це скло, але і обіцяють безкоштовно його встановити.
Начальник департаменту освіти і науки О Д А Петро Коржевський зазначив, спеціальну школу в Дубні визнано не готовою до навчального року через низку недоліків – від стану приміщень до відсутності власного укриття. У селі Верба, з його слів, аналогічний заклад має належну матеріально-технічну базу.
Натомість у територіальній близькості розташовано заклад такого ж типу – спеціальна школа у селі Верба Рівненської обласної ради, яка має належну матеріально-технічну базу, діючий басейн, окремі спальні корпуси для хлопчиків і дівчаток, протирадіаційне укриття, шкільний автобус.
Петро Коржевський зазначив, наразі остаточного рішення щодо формату функціонування спеціальної школи в місті Дубно немає. Тож де навчатимуться діти з особливими освітніми потребами з першого вересня, поки невідомо. Діана Смірнова, новини Рівного.